Всім доброго дня! Сьогодні субота, в мене вихідний, я кайфую, полила всі свої орхідеї. Зараз я вам показую орхідею а-ля Палермо. Вона в мене так і підписана, а-ля Палермо. Вона схожа на Палермо, але, здається, <laughs> це не Палермо. Масло не масляне в этот раз. Полила її, вона така здорова, в неї такі здорові лопаті листячка. Що тут? Бігліпчик ще біленький квітне, отака новенька. А це подивіться, яку шутку зіграв цей е, калейдоскоп. Оце від жари він так е, лимонно, він такий вообще рудий має бути і дуже багато прожилок яскравих мати. Але бачите, прям просто якийсь жовтенький. Тоші теж нерясно квітне в цьому році. Такий котик скинув квіти, біленький, гарненький. Полила свої орхочки та й відправляюсь на базар. Перед базаром зайшла в А Т Б, а тут такі гарні овочі, бурячок класний, морква. Я взяла на вінігрет буряк, морква і взяла дуже класних баклажанів. Прям гарненькі, такі аж, знаєте, з росою. Виклала все на ленту, прикупила спеції. Вомір взяла. Обожнюю цей вомір з А Т Б.
Ну там, стій там, ми зараз будемо. Ще дві хвилинки.
Йдемо зустрічати нашу кицюню. Приїхала з табору доця. Вже чекає наше сонечко.
Прямо перед тобою.
Я не бачу.
Прямо перед тобою, он в червоній футболці, ти що?
А, воно моя кицюня.
Окуляри зніми.
Маша, о, з табору, дівки з табору. У вас табір продовжується? Привіт, здрасте. Да, де, алло, алло, прийом.
Голос зірваний.
Вікторія, которая упала, разбила чашку.
Та ти знаєш, э, ребят, стаферы,
Я її вже зібрала. Помоги мені. Я її зібрала, але це таке.
э, стаферы просекли, что меня можно пугать и получить э, реакцию динозавра.
Это еще они не просекли, что тебе просто достаточно паука показать.
Е, я вже не стала, тому що вже під кінець табору мене трошки задовбало, що до мене всі підходять, були ждуть мою реакцію. І, коротше, е, чашка таким образом і розбилась.
Ладненько, а це, це що? Це фотка?
Да, це наша команда стаферів. Офігенна команда.
Ось ти. Да?
Офігенна команда, офігенні ребята.
Ми зустріли вже Вікусю, вона нам показує подаруночки, але, на жаль, вона впала, розбила горнятко, але нічого.
З логотипом лагеря, в якому я була. А ще я забрала бейджик.
Угу.
Забрала. Да. Але я
Ми в зборі. Де ти, Елісей? Ми поїли в бургер. Ти кашляєш, бо ти простила, чи ти? Ні? Поїли, повечеряли по приїзду, по причині приїзду Віктусі.
А вона щебече, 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 дві години. Вообще, я вже кажу, доця, поїж трошки, трошки поїж. Зайчик, малыш приехал и заснул. Да, с температурой. Прям поперек кровати. Всегда так після таборів, всегда. Хоч коли відпочивають, хоч коли вожаті.
Ага.
Захворіти то є норма.
Ага.
Тут ягодки. Доця, два ягодки випій.
Uh-uh.
Доць, ягодки випила.
Я спать хочу.
Вже доволі пізно, пів одинадцята, кажись, я тут трошки куховарю. Замаринувала м'ясо на завтра. А це, бачите, роблю майже вже готово. А залишилось тільки маринадом залити баклажанчики. Не знаю, не заквашую, а мариную, просто мариную, да. Завтра буде смакота. І якби ж ви тільки знали, які тут стоять аромати, тому що часник, петрушка і кінза разом – це просто, ну, просто зрив смаку. І да, в мене зламалась дерев'яна досточка, все ріжу на отакі манюпуськи. Сьогодні новий день, я в магазині, поповнюю запаси всього, тут дезіки, це мій, це Вікторін, шампунь. Коротше, дофіга. Так, о, ще шампунь витече. У мене новий день, обід або вечір вже, я не знаю, як сказати, два, дві години дня, і я відправляю м'ясо в духовку. Це такий собі а-ля шашличок. Я свининку прям, чогось вона мені не заходить. Хто розуміє, про що я, я дуже сильно відчуваю якийсь присмак м'яса, як наче прям крові. І свинину я не люблю взагалі. Якщо я вже готую свинину, то я її мариную десь дві доби, додаючи прям спецій нормально так, щоб вона пропіталась цибулькою, ну, м'ясо свинини. Зараз буду запікати, маю надію, що буде смачненько. А ще, знаєте, давно не було розпаковки, тому зараз буде розпаковка. Це така таця, я її купила на роботу сушити інструменти. Туалетний папір не рахується, пачка семок такої ні о чому. Розпаковка безглузда трохи, це картопля. А, купила отаку досточку замість дерев'яної. Що ще? Сухарики. Це такі грінки. Сухарики-грінки для ікри. А, все падає. Це сухарики котлети смажити. Це ікорка, сир, носки. Ви поняли, да? Тепер підуть чаї якісь одноразові, хочу попробувати. Дезік мені.
О, все падає. Шам... Е, чай. Оцей чай, до речі, дуже смачний. Оцей. М, шампунь це мужикам. Що тут ще? Блін. Я хотіла пакет на стол, ну добре. Так, це киці. Вологий корм трохи на рамки. Це Дезік Доцін любимий. Оцей гранат, він так приємно пахне. Тут на ранок ветчина, фейрі, ще чаї і шампунь нам з доцею такий. От і все. Таке, не знаю. Якось швидко скуплялась, не думаючи, якби я думала, я б трошки по-іншому, мабуть, скупилась. Не знаю, зараз чайок собі заколдибеню. Оце якийсь чай обліпиховий. Такий я пробувала. У мене цей куточок такий, знаєте, квітучий. Тут орхочки якось так зібрались, це тулкан. Всі орхи, які зараз квітнуть, із-за жари дуже бліденькі. Набагато блідніші, ніж коли вони без жари. У мене ще це сонячна сторона, то да. Це калейдоскоп, він взагалі не такий має бути, тоші така. Ну, тоші ще якось яркенька. Це, здається, альбофейра, метелик, красунечка. Підсушила одну квіточку. Ну, коротше, все скромненько квітне. Хочу показати, в мене із нового отака сиворотка. Я її використовую на вечір. І отакий крем. Він, ну, Медіпіл, колаген, Супер десять, не знаю. Такий, знаєте, ось я відкрила, це ніби ноч-, нічний крем, але він такий гелєвий, я його поки що не оцінила, не знаю. А оцей крем я використовую вдень. І я купляла його в Єві по акції шістсот гривень. Зараз він дев'ятсот, а коли є акція, коротше, оця марка Отті, Корея, золотий. Дівчатки, це просто, ну, супер. Просто супер, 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 супер. Дуже задоволена, дуже він класний. Ми, я як порядочна мама, вивела діток в К F C, своїх маленьких зайчиків. Єлісей. Насправді це була шутка. Єлісей після роботи, а доця дуже швидко відновлюється, да, Киця? Вона прихворіла, в неї температура була тридцять дев'ять після табору, але зараз, ну, прям вона ліки приймає, але відновлюється швидко. І ми забігли в К F C перекусити і побіжимо далі. Ми переміщаємось перебіжками. Вже купили Єлісею, де ми сиділи? Ми сиділи в К F C, потім пішли, купили вже Єлісею шорти, футболку і зараз зайшли взяти лимонади. З лимонадами в магаз і додому. Дайте отак всі разом. Мої кузюпи.
<laughs> У тебя какая-то запоздалая реакция.
Я задумался, а вы мне.